Україно, Запорожжя, годі вас забути, ах, бо мило тамки жити, мило тамки бути, де трави шовкові славні степи криють, де ся квіти, поза квіти в зимних росах миють, де стада ржуть, де соколи, де віри співають, з буйним вітром у заліжку козаки літають. Хто ж то може знов забути могили, кургани, де козацтво українське, славні отамани, свою славу снам проводять, слава серце гріє, а ті думи богатирські так ся гарно піє, що аж тут ся відзиває, що аж тут їх чути. Україно, Запорожжя, можна вас забути?